Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Dreams Sunny Beach Resort and Spa 5 зірок. Розглянемо його місцеположення на карті. Готель розташований в Болгарії на узбережжі Чорного моря на початку курорту Сонячний берег на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центру курорту становить 3 км. До міста Несебр 8 км, до міста Бургас 40 км, до міста Варна 92 км. Готель Dreams Sunny Beach – це сучасний готель, який має стильний дизайн. Побудований він був у 2015 році. Готель відноситься до сітки готелей Hyatt, тому сервіс та харчування тут будуть на достатньо високому рівні. Готель працює за двома концепціями – стандартна та Preferred Club. Переваги Preferred Club – це послуги консьєржа, ексклюзивний доступ до лаунжу, спеціалізовані зони по території готелю, до прикладу, окрема зона на пляжі, розширені зручності в номерах. Для всіх гостей на території готелю є основний ресторан, три ресторани а-ля карт, які можна відвідати безкоштовно по резервації – болгарський, азіатський та італійський. Є декілька барів, до прикладу, зараз ми знаходимося в зоні лобі-бару. Ось тут розташоване Коко-кафе, тут подають високоякісну каву, тістечка та закуски 24 години на добу. Ось так виглядає територія готелю зверху. Вона достатньо зелена, площа території 20 тисяч квадратних метрів. На ній розташовано 5 відкритих басейнів, в тому числі басейн для діток. Звичайно ж, в зоні басейнів є бар з напоями, також є ресторан-буфет, в якому можна буде перекусити впродовж дня. Анімаційна програма в готелі досить активна, є спортивні денні програми, вечірнє шоу для діток та дорослих. Для діток в готелі є міні-клуб, міні-диско ввечері, ігровий майданчик на відкритому повітрі, а також басейн з водними гірками, їх тут 5. Щодо пляжу. Готель розташований на першій береговій лінії, шезлонги та парасольки будуть безкоштовними для гостей. На пляжі є бар з напоями та снеками. Номерний фонд готелю налічує близько 600 номерів. Зараз ми подивимося номер категорії Family. Ось так тут виглядає ванна кімната, є все необхідне, фен, рушники та міні-косметика в дозаторах. Номер Family має дві спальні кімнати, ось так виглядає перша з них. Тут є одне двохспальне ліжко та розкладний диван. В номерах для гостей є безкоштовний сейф, чайний набір, міні-бар, який поповнюється софт-напоями, халати та капці. Ось так виглядає друга спальня. Тут є одне односпальне ліжко. Максимальна вмістимість гостей в даному номері 4 дорослих і 2 діток.
Та зараз подивимося номер, в якому проживають гості за покращеною концепцією Preferred Club. Ось так тут виглядає ванна кімната. Для гостей Preferred Club будуть доступні такі зручності в номерах, як розширений вибір косметично-туалетних засобів, пляшка ігристого вина та вітальний лист від менеджера по заїзду, супутникове телебачення, кавоварка з капсулами, чайник з асортиментом чаю, преміум міні-бар, алкогольні напої та закуски, халати і капці, меню подушок, ексклюзивна пляжна сумка, підготовка ліжка до сну, а також вертикальна парова праска. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.